Ініціатива у веденні бойових дій на півдні перейшла до Сил оборони. У деокупованих населених пунктах Херсонщини відновлюють газо, водопостачання та електрику. Дівчина з Херсона отримала найвищу нагороду на американській Міжнародній олімпіаді геніїв у номінації "Креативне письмо". Сили оборони ведуть активні бої на південному фронті. Перевага у вогневому ураженні на боці українських захисників. Чи не вперше від початку активних дій командування "Південь" повідомило про перехоплення ініціативи. Триває контрбатарейна боротьба. Минулої доби Збройні сили України вдарили по переправі біля Антонівського мосту та влаштували чергову чорнобаївку техніці, яку російські військові намагались передислокувати з зачарованого для них місця. Завдають точкові удари по скупченнях російських сил.
Нашою авіацією нанесено 4 удари по системах протиповітряної оборони та скупченню ворожої техніки, зокрема у критому ангарі. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 167 вогневих завдань по пунктах базування, логістичних об'єктах та транспортних артеріях на тимчасово окупованій території.
Російські війська продовжують оборонятись, облаштовують рубежі і зводять нові укріплення. За інформацією Генштабу, обстріляли 25 населених пунктів по всій лінії фронту. На тимчасово захоплених територіях діють як воєнні злочинці, викрадають і вивозять людей з сіл і селищ вздовж траси Олешки-Нова Каховка, грабують підприємства, установи, приватні оселі.
Автошляхами Херсонської області відзначається посилений рух вантажних та легкових автомобілів з награбованим майном. Значні пограбування відбуваються у Бериславі та прилеглих населених пунктах. Зокрема, з підприємств обслуговування електромереж вивозиться майно та ремонтна база.
Війська РФ порушують міжнародне гуманітарне право і прикриваються мирними жителями. У Тополівці Новокаховської громади розташували 300 солдатів і техніку у приміщеннях школи і дитсадка. На передовій втрачають військових та техніку. Оперативне командування «Південь» повідомило про знищення 37 осіб, танку та 9 одиниць броньованої техніки. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Андрій Селецький – волонтер. Чоловік вивіз понад 1000 людей з окупованої території. Бачив сам, що там відбувалось. Люди жили без води, електрики і продуктів. Тепер він очолює Нововоронцовську військову адміністрацію. Йому самому доведеться вирішувати проблеми місцевих жителів. Одна з них – забезпечення людей теплом. Оскільки навіть в газифікованих селах повністю розбита газова мережа, люди переходять на твердопаливні матеріали. Забезпечувати громаду брикетами, вугіллям і дровами допомагає обласна ОВА.
В мене є ідея на території громади зробити цех брикетів комунальний, щоб були безкоштовні. Ми, з одної сторони, вирішили питання благоустрою, да, бо це там гілки, це там листя і так далі. І з іншої сторони, ми б зробили безкоштовний опалювальний матеріал для наших земляків.
У Кочубеївській громаді найбільша проблема водопостачання, розповіла начальниця сільської військової адміністрації Людмила Костюк. Тому найперше, що зробили, відновили водонапірну башту, допомогли міжнародні організації Херсонська ОВА. Також громаді готуються до опалювального сезону. Люди повертаються та намагаються відновлювати свої домівки, говорить чиновниця.
У нас десь близько 20 будинків зруйновані, які не підлягають відновленню, десь близько 180 пошкоджені. Є більш суттєві пошкодження, є незначні, там вікна тільки повилітали, шибки. На сьогодні ми подали потребу в забезпеченні будівельними матеріалами на нашу обласну адміністрацію. Надано близько 70 будівельних таких наборів. Це села Заградівка, Орлово. Зараз очікуємо ще надходження, щоб люди могли хоч трохи полагодити свої будинки.
На сьогодні на Херсонщині офіційно деокуповано 88 населених пунктів, розповів перший заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Вадим Гулько. Проблеми у кожного з них схожі – це відсутність газу, воду та електропостачання, а ще розкрадене і знищене людське майно. Обласна військова адміністрація налагодила співпрацю з донорами, міжнародними організаціями та українськими фондами, що забезпечують жителів деокупованих територій продуктовими наборами, питною водою та засобами гігієни, говорить Вадим Гулько.
На сьогоднішній день дійсно ми намагаємося тримати баланс, щоб всі, абсолютно всі люди, які проживають на деокупованих територіях, в достатній мірі мали це все. Більше того, ми почали розвивати ці елементи в частині того, щоб людям на постійній основі доставляли і свіжий хліб, щоб вони отримали і овочі, не просто продуктові набори, да, з якимись консервами, з продуктами довготривалого зберігання, а саме щось свіже.
За останні 2 тижні електрику повернули до 6 населених пунктів, каже Вадим Гулько.
Можна сказати, наприклад, що станом на сьогодні газ вже є у домівках мешканців 4 населених пунктів з 31, а це 13% від загальної кількості звільнених сіл та селищ. Світло наявне на сьогодні в 21 населеному пункті з 88, а це 24% відповідно. Ну і враховуючи це, відновлено водопостачання в 11 населених пунктах.
За короткий термін повернути електропостачання у всі населені пункти не вдається, говорить чиновник, тому працюють над забезпеченням жителів звільнених територій дровами і за необхідності альтернативними засобами опалення. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Херсонська школярка Поліна Козлова отримала найвищу нагороду у номінації «Креативне письмо» на Міжнародній олімпіаді геніїв, яка щорічно проводиться у Сполучених Штатах Америки.
До початку повномасштабного вторгнення я, напевно, як і більшість українських підлітків, просто навчалася, а особисто персонально я навчалася в Херсонському фізико-технічному ліцею. Я закінчувала 10 клас, планувала йти навчатися в Каразіна, вивчати східні мови.
Всеукраїнський етап Олімпіади геніїв проводить Мала академія наук України. На той момент Поліна уже брала участь у конкурсі наукових робіт, тому їй запропонували взяти участь в Олімпіаді. Вірш про забруднення океану дівчина написала, перебуваючи в тимчасово окупованому Херсоні.
Я б дуже хотіла спробувати написати вірш англійською, то давайте мені дали тиждень, і за цей тиждень я написала вірш, який всім дуже сподобався, і ми вирішили відправити його на Олімпіаду геніїв.
Дівчина виїхала до Канади, де живе подруга матері. Разом з новими друзями Поліна почала займатися волонтерством, допомагають облаштовуватися переселенцям з України.
Декілька місяців тому приїхала родина з Маріуполя, там дуже цікава історія. І вони приїхали просто з двома рюкзаками. У них була дитина, і ми збирали їм одяг, сортували по розмірам, збирали їм якісь речі першої необхідності, тобто там їжу на перший час, якісь предмети особистої гігієни.
Після закінчення школи в Канаді дівчина планує вступити на спеціальність журналістика та створення фільмів. У майбутньому Поліна хоче створювати документальне кіно. У листопаді їй виповниться 17. У день народження загадає якнайскорішої перемоги та звільнення Херсона. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.